Ще одна матір проливає сльози над труною. У Полтаві біля Свято-Успенського кафедрального собору прощаються з молодшим сержантом Олегом Мотрієм. Йому було 44. До лав Збройних сил України чоловіка призвали у листопаді минулого року. Служив Олег у складі окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка.
Я пропрацювала з Олегом, ну, мабуть, 20 років на підприємстві «Полтава-Водоканал». Він був чуйною людиною, завжди готовий був прийти на поміч. І були в нас дуже теплі відносини в колективі з ним. Всі його дуже поважали і любили. Дуже сумно, що так сталося, але так ця клята війна розпорядилася.
28 грудня 2022-го при виконанні бойового завдання Олег Мотрій отримав поранення. Сталося це поблизу Авдіївки, що на Донеччині. Після декількох шпиталів воїна привезли до Полтави, та отримані травми були важкими. 14 квітня у лікарні серце Олега зупинилося.
Наші мами разом гуляли колясками, ми разом народилися. Ну, він класний, він добрий, він відзивчивий. Ну, просто це наш Олешка. Ми дуже боролися за нього, дуже ми старалися зробити все, що могли. Ми вже дізналися, що він ранений, що він підірвався на міні. І ми зусиллям своїм, яким могли, ми все зробили, щоб його привезти сюди, на Полтаву.
Поховали героя на кладовищі у Розсошенцях. В захисника залишилися батьки.